У селі Потапці на Канівщині на місці старої бібліотеки відкрили культурно-освітній хаб. Дорослі сюди приходять, щоб відпочити душею або обговорити соціально важливі питання. Діти – навчатися, а всі разом займатися волонтерством. Реалізували проєкт за підтримки благодійного фонду МХП громаді.
Я приїхав з Донецької області, Курахівської громади.
Як давно ти сюди приїхав?
Я вже здесь живу где-то год.
Рік. І чим ви до відкриття хабу займалися?
Ну, ми тут збираємося, проводимо якісь майстер-класи, вчимося, коли інтернету немає.
Ще торік тут була стара бібліотека, ремонт якій робили ще за радянських часів. Нині про це нагадує лише одна кімната. Та й вона невдовзі доповнить серію затишних локацій сучасного культурно-освітнього хабу. Тут навчаються діти, проводять лекції з психологічної допомоги, обговорюють важливі події села, беруть участь в майстер-класах тощо. Також хаб став центром надання гуманітарної допомоги переселенцям і захисникам.
Ну, люди втомилися від стресу, від війни. Багато хто, наприклад, з наших переселенців, вони просто тут знайшли якусь віддушину, вони познайомилися з місцевими жителями, вони тут отримали не тільки якусь там моральну допомогу, але ще й гуманітарну допомогу ми тут надавали. Проект успішний, і завдяки тому, що він успішний, у нас є певні тепер плани. Ми стали більш впевнені в собі. Ми тепер точно знаємо, що ми можемо реалізувати те, що задумали.
Втілити задумане жителям села, де проживає понад 300 осіб, вдалося завдяки перемозі в конкурсі «Час діяти Україну» від благодійного фонду МХП громаді. Культурний хаб у Потапцях став лише одним із 100 проєктів у всій Україні, 80 з яких вже реалізували. На вимогу часу більшість із них були пов'язані із реагуванням громади на виклики війни.
Це конкурс громадських ініціатив, який є втіленням місії благодійного фонду МХП громаді. А місія благодійного фонду МХП громаді – це допомагати людям, громадам об'єднуватися і організовуватися для вирішення їх соціальних, економічних та екологічних проблем. За всі ці роки ми підтримали понад 400 проєктів в різних сферах.
Люди на власному досвіді переконалися в ефективності взаємодії соціально відповідального бізнесу, влади і громади. Організатори конкурсу вважають, що ініціатива жителів невеличкого села на Канівщині має стати гарним прикладом для всіх інших небайдужих громадян. Під час відкриття хабу вони оголосили про старт нового, вже восьмого сезону конкурсу «Час діяти Україну».
Ми зібралися конкретно в громаді для того, щоб ви могли пересвідчитися, що це конкурс саме для малих громад, для громад, які хочуть розвиватися, і для людей, які хочуть діяти вже сьогодні.
А про умови конкурсу. Конкурс розпочинається вже сьогодні, 4 травня. У нас є спеціальний сайт, розроблений під конкурс «Час діяти України» Time to Act. І ви на ньому можете зайти і вже заповнити безпосередньо проектну заявку. У нас конкурс націлений на об'єднання громади, тому чим більше буде осіб взаємодіяти в нім, тим краще. Ми запрошуємо от громадські організації об'єднуватися з місцевим самоврядуванням для того, щоб збільшити можливість співфінансування конкурсу, тому що співфінансування є один із важливих критеріїв при відборі. Так ми можемо зрозуміти, що дійсно в громаді є ця проблема, і громада теж готова долучатися до її вирішення.
Під час заходу організатори презентували книгу дій вагою близько 15 кілограмів. Вона їздитиме Україною і збиратиме плани, проєкти та ідеї з відновлення регіонів після перемоги. Це наочний символ ефективності взаємодії команди МХП та громад. Владислав Бедренець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».